Нову барикаду, яку за ніч спорудили на вулиці Інститутській, закінчують укріплювати. Активісти кажуть, готові до оборони Майдану. Як зводили укріплення, бачила кореспондентка «П'ятого» Світлана Одаренко. Вона зараз на прямому зв'язку зі студією. Світлано, яка зараз ситуація на барикадах? Що роблять люди?
Лариса, ну нова барикада дійсно вражає. Вона, певно, зараз одна із найвищих, яку зводили майданівці. В окремих місцях вона сягає 1,5-2 людських зрости. І зараз там ми бачимо досить багато людей. Туди вже принесли бочки із живим вогнем, люди гріються, намагаються донести до них із Майдану також гарячі напої, хоча це досить складно, оскільки тут дуже холодно, і поки вони їх приносять, вони вже стають холодними. І є також біля цих барикад жінки, які кажуть, що почуваються дуже захищено. Послухати їх можемо зараз.
Тут безпечно. За барикадами вже повний абзац. Там бандитська держава, а тут нормально. Тут з хлопцям нормально.
Ну, чим більше вони будуть знущатись над нашим народом, тим більше барикади ми будемо будувати. Але пора, мені здається, в наступ переходити, тому що захищатися від тої банди, то не та, мені здається, тактика. Треба просто наступати і виганяти їх з нашої землі.
Аби там було ще безпечніше, чоловіки продовжують працювати, зокрема, шукають камінці і вже почали тут також довбати бруківку, кажуть, готуються зустрічати Беркут, якщо він сюди надумає прийти. Як будуть зустрічати, чи вже готові до наступу, пропоную послухати далі.
Ну тільки бруківка на даний момент є. І все, більше нічого такого у нас немає. Все. Всього хватить поки між нам. Щоб відбити перший штурм, ще що.
А шини?
Шини? А! Наверно, так само буде, як на Грушевського, якщо що ж. Шини. Ну а як же ж? Що завісу димову делать? Удушье їм делать трошки.
Ну і, власне, якою швидкою може бути мобілізація. Тут вже протестували, це трапилось випадково. Хтось крикнув, що йде Беркут, люди почали передавати один одному тривогу, це дійшло до Майдану, і сюди до першої барикади почали підніматися люди. Спрацювали досить оперативно, але, на щастя, цього разу тривога була хибною. Студія.
Світлано, дякую. Світлана Одаренко була на прямому зв'язку з нами. Ця юна тендітна дівчина цілу ніч в мороз працює, спілкується з людьми, аби ви мали найповнішу інформацію.